Як це домовлено?
Все одно більшість із них прийшла на дурняка випить і поїсти.
З ким домовлено? Я не в курсі.
Бо тобі весь курс пляшка горілки затулила. Так, все, не патякай. І слухай мене уважно. Ой, ой, красиво. За давньою українською традицією, поки молодята не збудують або не придбають собі гніздечка, вони приходять жити в хату молодого до кого? Бистро! Правильно! До свекрунічки! До свекрунічки, тобто до нас. Тож я Довбишам і пояснив, що з доставкою нових меблів продавці напартачили і переплутали дату. І сталася така що? А ну що, що, що? О, оказія, молодець. А оскільки я хочу створити для Мотрі родинний затишок і облаштувати тут все якомога краще до її приїзду, вони, тобто Довбиші, поставилися з розумінням, що ми раніше приїхали. Звідки, ну? Б, от баран. Ой, з бенкету! Так, все, не мороч мені голови. Лаврінчику, як друге крісло? О, чудово. Господи, дай терпіння, доходить, як до жирафа.
ну, чого Чого ми рано поїхали, я зрозумів.
Господи Боже.
Але до чого цей гармидер з цими меблями? У нас і старі меблі були гарні, перевірені 30-річним подружнім життям.
Та ти що? Ну, перестань. Та ти що? Ти що, пам'ятаєш?
О!
Зараз почнеться Mortal Kombat, я краще присяду.
Ні, ти краще, синку, вийди на хвилиночку. Ми тут побесідуємо.
Добре. А що я не так сказав?
Тату, тримайся. Я тебе люблю.
А що я не так сказав?
А я тобі зараз поясню, що не так.
Маруся.
Ну, по-перше, до тебе в хату в'їжджає молодиця.
Ну.
Дружина твого старшого сина. А ти <laughs> думаєш, що вона першу шлюбну ніч дупу собі проколе від